Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. У Кривому Розі попрощалися із загиблими дітьми. Першими в останню путь провели Германа, Радислава та Данила з Аліною. Нагадаю, 4 квітня російська армія завдала ракетного удару по житловому кварталу. Загинуло 19 людей, 9 із них – діти. Знімальна група «Подробиць» була на прощанні з убитими Росією маленькими українцями, якими вони залишилися в пам'яті друзів, рідних та вчителів, чим захоплювалися і про що мріяли. Далі.
Сльози і біль в очах кожного біля Свято-Преображенського собору збираються люди прощатися з Германом.
Дитина дуже хороша, 9 років, дуже довгождана, бажана. Це словам нельзя сказати, потерять таку дитину.
Рідні приголомшені горем, говорять мало, кажуть, Герман дуже любив життя.
Папочка, я так люблю свою жизнь, мне так все нравится. Вы мои самые лучшие родители, мне так повезло, что я с вами, что я здесь.
А ще мріяв стати водієм.
Він дуже любив машини і казав, що не міг дождатися, поки виросте, щоб папа навчив його їздити на автомобілі.
У храмі десятки містян згорьовані і розбиті.
Святий Боже, святий крепкий.
Він на телефоні побачив і сказав: "Мама, Алекс передає червоний, тривога". І це було останнє, що взагалі пролунало в цій машині, тому що зразу був вибух, перед їх машиною почали взриватися і горіти інші авто.
Пані Ірина розповідає про останні секунди життя семирічного Радислава. Родина їхала в автівці, як раптом пролунав вибух. У батька осколкове поранення голови, постраждала також молодша сестра хлопчика, а Радислав не вижив.
Ну, такий він був, дуже відкритий, дуже сонячний, дуже, ну це просто, я не знаю, якщо треба якийсь найкращий ангел на небі, то це Радіслав.
Радислав був життєрадісним, турботливим хлопчиком і мав великі плани на майбутнє, розповідає його хрещений батько.
Любил Майнкрафт, любил зеленый цвет, любил цветы.
Любив Майнкрафт, любив зелений колір, любив квіти.
Он хотел посадить арбузы.
Він хотів посадити кавуни, йому вже купили насіння.
Мы уже купили.
Ціле життя чекало попереду і 15-річних Данила та Аліну. Вони були парою, гуляли неподалік дитячого майданчика, коли туди поцілила ворожа ракета.
Він був добра, отзивчивий, друзів його дуже багато було, мрій багато було. Мріяв вивчитися, мріяв добро людям робити. Все обірвалося на одній секунді.
Він був завжди душою компанії, він завжди усіх підтримував, завжди якісь шутки шутив.
Аліна теж була веселою і доброзичливою.
Було таке питання, що ви навчились, діти, за карантин? То вона написала, навчилася танцювати і багато читала.
Всегда допомагала з домашками.
Така весела дівчинка була.
Да. Вона
Приймала участь во всьому багато.
Вона завжди була такою яскравою, завжди підтримувала і була щедрою на компліменти.
Кривий Ріг у триденній жалобі за загиблими. Російська атака 4 квітня вбила 19 криворіжців, з них дев'ятеро діти. Наймолодшою жертвою став трирічний Тимофій. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кривий Ріг прощається із загиблими після цинічної ворожої атаки 4 квітня. Нагадаю, окупанти скерували ракету по житловій забудові. Зачепило будинки, магазини, ресторан, а ще дитячий майданчик, де саме гралися малюки. Загалом атака забрала життя 20 людей, серед них 9 дітей. Загалом травми різного ступеня тяжкості у понад 70 людей. Частина з них досі в лікарнях Кривого Рогу і Дніпра. Жалоба за загиблими триватиме ще й у вівторок.
На прощання з 9-річним Германом прийшли десятки людей. Він став жертвою російської ракети, яка в п'ятницю розірвалася поблизу дитячого майданчика. Хлопчик дістав дуже тяжкі травми, його ушпиталили, однак за декілька годин він помер у лікарні.
Дитина дуже хороша, 9 років, дуже довгождана, бажана, дуже щирим, дуже порядним. Любив батьків, любив і дідуся, і бабусю, всіх він любив. Він просто був добра дитина.
В іншому храмі прощаються з 7-річним Радіславом. В момент атаки хлопчик разом із родиною їхав в автівці. Поверталися з дачі. Основний удар припав саме на дитину.
Радіславчик – це таке сонечко. Він вчився в другому класі, йому 7 років 8 місяців. Він закінчив 3 рівня ментальної арифметики, він ходив на англійський. Він дуже-дуже все любив. Він любив свою матусю, він любив сім'ю. Він кожного вечора говорив: мамочка, я тебя люблю. Папочка, я тебя люблю.
Одним ударом росіяни забрали життя 18 людей, дев'ятеро з яких діти. Наймолодшій жертві атаки було всього 3 рочки. Вчора у лікарні загинув іще один чоловік. Медики боролися до останнього, однак травми виявилися несумісними з життям. Відтак кількість від ракетної атаки загиблих зросла до 19.
Там була тяжка сполучена з превалюючою черепно-мозговою травмою. Він був одразу ж Доставлений у комі третього ступеню.
Загалом того дня загинуло 20 людей, 19 від ракетного удару та одна жінка внаслідок атаки дроном. Поранення дістали понад 70 людей. У лікарнях досі залишаються 33. В одному з медзакладів Кривого Рогу нині 21 пацієнт.
На сьогодні у нас залишилося тільки 3 особи в важкому стані. Останні – це середньої тяжкості. Це вогнепальні поранення, осколкові, вторичними ранящими предметами. Це осколки скла, каміння і самі осколки ракети.
Одразу після атаки до медзакладу Дніпра доправили двох дітей. Дівчинка нині стабільна. Попереду в неї тривале лікування та реабілітація. Стан хлопця важчий через ураження легень. Він досі на апараті ШВЛ.
Хлопчик більш важчий, ніж дівчинка. В нього дуже велика травма, проникаюче поранення черевної порожнини з ураженням жовчного міхура, печінки, селезінки, шлунка та кишківника. В нас ще повторно була проведена ще одна реконструктивна операція, проте стан ще нестабільний, він важкий і потребує знаходження в відділенні інтенсивної терапії.
Сьогодні після стабілізації в Кривому Розі до Дніпровської лікарні доставили ще двох дітей – 3 та 8 років. Нагадаємо, в п'ятницю росіяни вдарили по мирному густо заселеному кварталу Кривого Рогу. Пошкоджень зазнали десятки будинків, а наслідки цинічної атаки ліквідовували протягом кількох днів.
Мої двоє дітей, два хлопчики. Такий самий майданчик є у нас на подвір'ї. Вони там граються кожного дня. Я тепер не знаю, як бути мені працювати і дітей залишати самих на тому такому самому майданчику. Я не знаю. Це дуже тяжко.
Пам'ять про загиблих у Кривому Розі оголошено триденний траур. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.